Я мама в декреті, і ну, хто мама в декреті, той розуміє, що сидіти тільки з дитиною, ну, мені скучно, мені не вистачає справ, мені треба щось ще більше, чим в мене є. І я на домашці ми молилися не раз, я казала: Боже, дай мені роботу. Я завжди казала: Боже, я хочу в декрет уже, бо мені надоїла ця робота, а зараз я кажу: Боже, дай мені роботу. І я молилася, щоб вона дійсно була така гібкий графік, щоб була зарплатня гарна, і щоб я могла це якось зі всім комбінувати, з домом, зі служінням, зі всім, що тільки є в моєму житті. І знаєте, не раз молилися, і мені приходить від нашої сестри пропозиція: іди до мене на роботу монтувати мені відео на школу. Я така: та ні, Боже, давай мені роботу, щас друга якась буде робота, точно від Бога. І так деякий раз, це на повторі, на повторі, я кажу, ну може й дам, може все-таки піти. І знаєте, я почала монтувати відео, я почала заробляти, і це робота, яка дійсно приносить мені кайф. Я в ній просто можу уйти туди і на сутки пропасти, тому що ну, це моє хобі, я це обожнюю. І тому я дуже вдячна Богу, що навіть в таких мілочах Він піклується про мене, і я маю змогу, маю змогу заробляти гроші, я маю змогу сіяти в церкву. І це для мене дійсно свідченням того, що Бог відповідає на потреби всі, які є в твоєму житті. Бог живий.